Впізнали проспект Юності на Вишенці, де є вся необхідна інфраструктура для проживання, школи, садочки, дитячі гуртки, супермаркети. Запрошую вас на перегляд трьохкімнатної квартири з узаконеною ось такою добудовою. Вона опалюється та є вихід у підвал, де ви зразу можете спуститись по свої улюблені закрутки. В квартирі три роздільні кімнати та роздільний санвузол. Стіни рівні, якісна столярка. Була замінена раніше електрика та труби на воду. На кухні є газова колонка для підігріву води. У вас буде постійно гаряча вода, незалежно від відключення світла. Ось такий роздільний санвузол. Ось цієї великої кімнати також ще є вихід на балкон. Квартира на дві сторони, вікнами виходить у двір. У вас не буде шуму від дороги. Ціна квартири сімдесят дві тисячі доларів.